Художниця та поетеса з Кропивницького Ольга Краснопольська завітала до Центральної бібліотеки з презентацією своєї дебютної книги. Збірка віршів та графічних малюнків має назву «Друзки болю і віри». Це такий творчий щоденник війни, розповідає авторка.
В ній зібрані графічні твори, картинки, які я малювала в своєму скетчбуці протягом перших місяців, ну, навіть, можна сказати, першого року повномасштабного вторгнення. І оцей скетчбук, в якому це все зароджувалося, став таким прототипом і обкладинки, і дизайну цієї книги. В скетчбуці я малювала ем, якісь свої рефлексії на певні події, свої почуття, своє ставлення до того, що відбувається в країні, до якихось, іноді просто загалом до, до війни, іноді до якихось прям конкретних подій, там після якогось чергового обстрілу чи якогось злочину, який зробили вороги наші.
До початку повномасштабного вторгнення у Ольги Краснопольської були спроби писати вірші, але усі вони адресовувались вузькому колу, рідним або друзям. З двадцять четвертого лютого авторка почала їх публікувати у соцмережах під хештегом «Оля написала вірш».
Тому що я не професійний поет, в мене немає там ні освіти, ні досвіду певного. Вони стали розходитися соцмережею і викликали прям бурхливі обговорення, реакції. І люди, які їх читали, просили мене: давай пиши ще, викладай ще, тому що ці вірші допомагають нам справитися з емоціями, вони якось підтримують, тому що ми маємо таку, да, якусь спільну, спільний біль, спільну якусь переживати подію. І я от почала їх виставляти.
Графічні роботи у рожевому скетчбуці Ольга малювала тільки у чорно-червоних кольорах, використовуючи переважно гелеві ручки. Перший малюнок народився за день до вторгнення.
Роботи почали з цього чорного ангела. Він був, він прийшов і намалювався ще до двадцять четвертого числа, десь двадцять третього лютого, такий як знак, що вже, мабуть, скоро щось почнеться. І потім ці ангели на сторінках будуть з'являтися ще багато разів. А вірш такий коротенький, який називається, ну, перший, перший рядочок якого «Тепер ми всі діти війни». Я чогось сідала в маршрутку і згадала, пам'ятаєте, у нас були такі, така, така верства населення, діти війни, і у них мали пільги, і завжди заходили в маршрутки з посвідченнями, а маршрутчики злилися страшне на, на них. І я сідаю в маршрутку, от це березень, початок березня, сідаю в маршрутку, думаю, це тепер буде страшне, те, що ми тепер всі діти війни. <laughs>
Книга «Друзки болю і віри» з авторським підписом Ольги Краснопольської поповнила фонд Олександрійської Це Бе Ес. Тож кожен охочий може ознайомитись з творчістю художниці та поетеси з Кропивницького.